Ти сама, як часто для себе робиш детокс? Детокс взагалі для мене це більш глибина. Це ми починаємо з печінки, звісно, кишківника, переходимо потім до крові лімфи і потім детокс це коли клітина очищується від свого сміття. Нам не завжди кажуть, до чого це може призвести. Тому я завжди за м'які способи. Тихесенько, спокійнесенько і на постійній основі. Привіт, вітаю вас на моєму ютуб-каналі. І сьогодні дуже цікава тема, тому що сьогодні детокс, а яка моль, молодість без детоксу. Тому сьогодні в мене Оксана Сакалова, яка вже була на Ютубі декілька разів, і я знаю, що вам дуже сподобалась судя по кількості переглядів. У посланні до цього відео залишу відео з Оксаною, які вже набрали майже 500 тисяч переглядів, тому що там дуже цікавий підхід до цукру і як позбутись цукрової залежності, і дуже цікава тема про гормони, про жіноче здоров'я. Подивіться Будь Ласка, а сьогодні Оксана і детокс. І чому це так важливо? Моя улюблена тема детокс. Привіт, підписники Ані це те, що з чого потрібно будувати наше здоров'я. Це базис, це фундамент. Без детоксу не може бути нічого. Ти сама як часто для себе робиш детокс? Найчастіше всі люди однакові, і у всіх з дитинства є засії жовчі. тому. Кожній людині потрібно робити детокс раз на півроку. Це такий базис. Особливо ми підлаштовуємося під природу, березень і е, квітень, коли йдуть соки в деревах, оце найкращий час для детоксу основного. І е, другий детокс це коли ми робимо в кінці е, літа або перед вересням, тому що діти йдуть в школу, і щоб їм допомогти, щоб жовчник працював краще, то я переводжу це на серпень усю сім'ю. Але якщо може людина Зробити сама, ну там, наприклад, то це от, е, б, жовтень ідеальний час, коли вже багато у людини клітковини, багато було вітамінів за, за період лі, літній, і вже така більш тепла їжа стає, вже починаються такі холодні ранки. От якраз е, жовтень і вважаю, там, ма, е, березень це найкращий час для детоксу. І так само я роблю, але у мене ж інші процеси. Тому, і за того, що я постійно працюю з кожен день з людьми, я найчастіше можу сьогодні просто прийняти рішення пити, наприклад, або Ортишок місяць або клівер детоксів інший якийсь період або ліцетин і це може продовжуватися постійно, uh -huh. тому що я, я розумію, що детоксикація печінки, детоксикаційні процеси і очищення своїх а, фільтрів це постійно, тобто це основа. Я теж п'ю артішок, і майже постійно, до речі, я п'ю. І раз на рік я ще в Японії покупаю для відновлення печінки капсули. мені дуже подобається, я майже тільки японські намагаюся Прикольно. пити і пробиваю курс для печінки і завжди покупаю курс пробіотиків. Теж в Японії і теж пробиваю, але там дуже великі банки, і мені дуже вистачає довго і буду вважати, що для мене теж це детокс, тому що я ніяких голодувань нічого цього не роблю, і мені дуже Цікаво почути, що для тебе детокс, якщо ми кажемо ось такий найкращий детокс, який ти маєш досвід. Дивись, ну голодування. Я теж не практикую. Я колись робила голодування 24-36 годин. Це було така, знаєш, така рубрика кожного тижня. Там по понеділках найчастіше це було після вихідних. Але це було не тому, що я щось їла, а те тому, що я хочу постійно цю аутофагію постійно це омолодження. І тому я так для себе вирішила, що у мене інтервальне голодування це коли ми вісім. Один їмо 16 не їмо це базис, і один раз на, на тиждень оце голодування 24-36 годин. На моєму сайті hiv.tips є, до речі, статті по інтервальному голодуванню, по голодуванню, і там просто дуже-дуже можна детально по ми теж можемо залишити ці так. посилання. Даме. Я в тебе попрошу, так. і в себе на Ютубі теж залишу для тих, хто хоче так. почитати, тому що дуже цікаво, що інтервальне голодування це теж такий міні-детокс, можна вважати. так? так? Тому що дивись, взагалі то детокс. Як, як правильно кажуть, очищення, да, чи там регенерація. Це найчастіше у всіх людей каже про те, що а, це, мабуть, про печінку або про кишківник. Але детокс, взагалі, для мене це більш глибина. Це ми починаємо з печінки, звісно, кишківника, переходимо потім до лімфи або до крові лімфи. І потім детокс це коли клітина очищується від свого сміття. Тому що наша клітина вона за все життя вона накопичує цей сміття. І і саме очищення, аутофагія, яка має відбуватися на постійній основі, це і є постійний детокс. Собто для того, щоб тіло було чисте, здорове, правильно енергійно працювало, воно має бути постійно, всі процеси мають відбуватися детоксикації і очищення, вони мають бути. тобто фільтр, як, коли от, як для води, він має бути постійно чистий. І от для цього ми робимо усі ці дії. Голодування дов'є, воно круто працює. Ну, якщо його робити в спеціальних умовах, бажано, щоб це була все ж таки клініка і нагляд, тому що найчастіше до цього приходять вже люди дуже хворі, з дуже хво, з, з серйозним захворюванням. Тому коли ця людина робить, наприклад, такий, такий челендж для себе, все ж таки я не підтримую, коли це робиться онлайн чи якось так, тому що можуть бути різні процеси. Навіть я по собі бачила, що іноді ти просто не розумієш, як з цим побути. Боротися, особливо коли, наприклад, в домашніх умовах кажуть пити келих олії, mm -hmm. а, от або касторове масло, це просто жесть. Я коли, коли сама пробувала це робити, але я робила в детокс клініці це. Я розуміла, що а як же люди оце проживають самостійно вдома, тому я застерігаю кожного, щоб не робити такі. Щось екстремальне в домашніх умовах, тобто робіть це під наглядом. Хоча б там скажіть родичам своїм, що я зараз таке буду робити от телефон. <світ> ну ти смієшся, а іноді, якщо людина, наприклад, не зовсім розуміє, що вона там з печінкою чи з жовчним, може випити келих оцього олії, їй може бути так погано стати, або це може бути ургентна операція, тому що камінчик застряне там десь. Тобто, це або рвота, яка постійно починається. Тобто, це дуже дуже багато таких. Нам не завжди кажуть, до чого чого це може призвести, тому я завжди за м'які способи тихесенько, спокійнесенько і на постійній основі, тому що тоді ми приходимо до, до того результату, який нам потрібен. Тому довгі голодування я проти, але іноді воно дійсно потрібно для тих, кому воно потрібно, якщо там вже люди розуміють, що вони дуже хворі. Давай почнемо. Ось це цікаве питання: які основні ознаки для людини, от для всіх, хто дивиться це відео, ти може бути такий дзвоник, що треба. Більше ніж м'яке м'який детокс, тобто ми, ми говорили, що детокс м'який це інтервальне голодування. Для мене це просто я не їм після шостої, і ну для мене такий м'який детокс, артішок можна пити, можна там щось таке легеньке додавати, можна якісь легкі дні без животного білка робити. А ось які є ознаки, що людині треба вже звернутись до спеціаліста або в клініку, в клініку можливо там по стану або по шкірі. Можеш ти такі там декілька ознак дати? Дивись, ну по-перше, я ж тобі кажу, детокс має проходити Кожна людина, кожен, а да. от коли вже треба. Треба, треба і дітям, от всім треба. Тобто, але потрібно розуміти, і, ем, ти можеш це пройти взагалі. От тобі не потрібна інформація. Наприклад, і там людина бере і п'є, хоча партішок, і він вже відкриває жовчний. Жовчини Жовчина починає працювати більш-менш правильно. Коли жовч виходить в, в тонкий кишківник, в кишківник, вона вже проходиться антипаразитарна програма, тому що жовч виходить. Але коли людина починає це робити сама, то за не завжди це відбувається, скажімо, для неї позитивно, тому. Що? Може бути та ж сама нудота, може бути здуття. Навіть від шоку. Так, mm -hmm. звісно. Mm -hmm. Тому що починає працювати жовчний. А уяви, людина 40 років не чистила жовчний. І вона, mm -hmm. по-перше, потрібно зробити УЗД. А людина цього, от зараз вона послухає там нас тобою, mm -hmm. о, піду куплю артишок. Але ж, якщо ви не робили УЗД, і ви не знаєте, чи є у вас камінці в жовчному, ніколи не робіть ніякі процедури очисні для жовчного. І коли там кажуть очистка печінки, потрібно зрозуміти, що ви будете саме робити. Чому? Тому що, коли ми починаємо. Очищувати жовчний камінці, які лежать в жовчному, вони починають рухатися, підійматися і починають рухатися по жолобках. Оці жолобки вони дуже-дуже тоненькі, і у маленьких камінець особливо якщо він там вже десь десь а, до, до одного сантиметру, він просто блокує жовчний прохід і ургентна операція знову ж таки, тому що людина зразу вся жовтіє і ну в, і дуже сильні болі в жовчному. Тому навіть простий артишок. Не можна призначати усім, uh -huh. і я завжди, коли припишу щось про очистку, я кажу. Чекайте, ви маєте зрозуміти, що у вас з на УЗД. Потім я би все ж таки людині радила здати печінкові проби для себе, для того, щоб зрозуміти, що саме які печінкові проби наразі. Далі про добавки. Їх є купа. Наприклад, на моєму курсі по детоксу, який проходив літку і зараз буде запускатися. То ми кажемо про те, що дуже багато у нас добавок, і іноді дівчата і хлопці питають: а можна якось скоротити? Тому ми зробили там один скорочений лист і один. Все ж таки більше, які як, як я люблю. Тому що я люблю, щоб це відбувалося на усіх рівнях, да? щоб це доходило і до лімфи, в тому числі там, за ці 7-10 днів. Якщо ми кажемо, якщо ти питаєш, а от що ж саме, як зробити людині детокс в домашніх умовах, людина зробила ОЗД, камінців немає. Почала пити артишок, потім багато води. Це завжди вода, тобто це очисник да, для усього. Важливо, щоб це була вода з pH вище, ніж 7,5, тобто лужна вода. А далі, що ми кажемо? Це очищення зранку, коли ми починаємо або робити саме масаж. У да, мене на YouTube, до речі, є навіть є? масажист, який показав, як масаж. робити весеральний масаж Круто. собі. Вона дуже класно Круто. робила. Я прям з одного сеансу відчувала, як вона мені все, всі, всі, всі чакри, знаєш. І я прям попросила, щоб вона зробила вітру. Що цікаво, то напишіть в коментарях. <сіlly> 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 да, от мені навіть цікаво подивитися, тому що я колись була на віцеральному масажі, але я так не вмію, як вони, бо вони відчувають прям от кожен цей орган, вони прямо відчувають, вони ставлять на місце, тому що дуже часто нирки опущені і печінка там не так. Вони прям відчувають, де вона збільшена. Там ну такі от процеси. Тому, але от просто навіть от надавлюючими отакими от під кістками, отут от, просто як діафрагмально починати, але це <сіlly> важливо <сіlly> тут? робити. Да. Угу. З, прав... з правої щас. сторони да, на дощак зранку. І важливо це робити після гарячої води. Тобто гарячу воду з лимоном зробила, така, щоб вона була майже ну дійсно гаряча, щоб по ковточку її пити. Чому? Тому що просто відкривається жовчина і жовч гарно починає йти. Далі що ми робимо? Важливо робити вакуум зранку, теж на холодний Ой, шлунок. Дякую за нагадування. Да. Це ж дуже класна вправа, щоб животик потім Звісно. не… Звісно. Всі дівчатка хочуть мати плоский живіт, от саме вакуум. Сумі. для того хоча б 3-4 рази Робити вакуум і його не так важко зробити, тому, тому це це точно треба робити. Вакуум зробила отакий от просто самомасаж. навіть якщо у вас немає часу, на це робіть це просто на вихідних днях, або коли у вас є час. Що таке очищення? Це рослинна їжа, тобто це а, більше овочів для того, щоб працював кишківник, Це більше клітковини, фрукти, ягоди, але все ж таки я е, не дозволяю їсти ягоди. Ну не те, що не дозволяю, а не рекомендую їсти ягоди і фрукти після другої, особливо четвертої години, тому що це підняття інсуліну. Ми говорили з тобою про це відео про цукор. Тому, якщо цікаво, то дивіться там. Це багато клітковини, але ж якщо людина. А починає просто от не з того не з цього їсти дуже багато овочів, то в неї може теж дуже боліти сильно живіт і, і надуватися, ну тобто з дитя бути, тому що кишківник не звик до такої кількості їжі. А зараз інформація про японський чай з поліфенолами, який буде стабілізувати рівень глюкози і інсуліну протягом усього дня. Один пакетик на день стабілізує рівень інсуліну, знижує рівень тригліцеридів, допомагає в процесі схуднення і повернення талії до нас. Я Прошу в описі до цього відео я залишаю посилання, де ви зможете почитати більше і замовити для себе. Тому на курсі я завжди рекомендую просто пити псілю і пектин, а, ну, розмішувати mm -hmm. все це і випивати або на ніч, або зранку на голодний шлунок, якщо є час. І для того, щоб у ці калові маси вони формувалися, щоб їх було більше, щоб кишківник очищувався. Тобто, ми почали з жовчного, да, який почав відкриватися більше, спускати жовч. А звісно, починається процес і вбиття паразитів, тому що вони майже у всіх є, особливо у кого є домашні тварини в будинку або маленькі діти. У мене все є. У тебе все комплект. От. Тому пити антипаразитарну програму, от саме час очищення, але дати десь тиждень від початку і вже. Через тиждень почати пити антипаразитарну програму. Ти радиш антипаразитарну програму без аналізів? Без діагностики, дивись, а аналізи нам майже нічого ніколи не показують. Тобто, коли, коли ми розбиралися з лікарями, от саме які аналіз, аналізи треба зробити, то це має бути тільки, ну, тільки кал на повнолуння кал теплий, який ми веземо в лабораторію ветеринарно, тому що вони отак ручками сидять і перебирають і дивляться, тому що нам у ці механічні автоматичні способи вони нічого не показують. По крові нам нічого не показують. Антипаразитарна програма я поясню, яку нам піддати Педіатри завжди казали, коли у мене малі діти були. Кожні півроку пити вермокс або верміл, да, і оце я кажу, ну як? Ой, ні. ну як? Ну це ж таке вбиття печінки. Тобто це настільки, а він каже, ні, я сказав тобі, якщо ти не будеш це робити, от от все і так. Ну і мені прийшлось розуміти, що нам треба там постійне насіння ставити, тиквине на гарбузове, да, щоб це було. Ти привчати дітей до чесноку або робити чесночну воду. Тобто це постійно було. Але я не я не така, знаєш, типу, боже, Боже, там не помити Яблуко там це щось буде зараз, там чи не помиті руки? Ні, ми стикаємось, і паразити в нашому тілі це абсолютно нормально. І навіть коли дуже часто чистять, то виникають аутоімунні захворювання. Тому з цим теж потрібно. Жовчний налагодил і їж грязненько. А, абсолютно точно. <хи> і е, в Україні є дуже класний чистий лісток. Це трав'яний препарат для дітей і для дорослих. Діткам цікаво, там навіть карта є, там, де навіть показано, в які дні будуть боліти животики, тому що там помирають, ти ж, знаєш там, цикл помирання, є один, там, потім інший. Там, це має програма має проходити 21 день. Тому що є е, нові, народжені, старі, вони там помирають. Отже, і я рекомендую. Ну, і завжди проходити спі... от почали диток з печінки, через тиждень починаємо антипаразитарну програму. Це травки, вони жив а нічого страшного не буде. Буде може бути нудота, може бути боліти животики. Окей, у нас є ножпа для цього, але там або дуже там, якщо сильно там норафін. Ну але це треба робити. Якщо діти маленькі, якщо ем, люди розуміють, що вони відчувають, що у них щось не так в організмі, вздуття, наприклад, постійно, або кишківник болить. Ну звісно, а так. якщо не відчувають такого. Ну, то краще, якщо все ж таки є маленькі діти і тварини, то все ж таки раз на півроку проходити. У тих, у кого все супер з гігієною, немає тварин, то в принципі можна не проходити. Ну, немає такої прям потреби. Жавчи, ти ж бачиш гігієну в Іспанії <с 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 дітей іспанських. Та нормально. Вони з, вони з дитинства лижуться. Європейські діти, liжуть, лижуть, господи. Цей підлогу. Підлогу. І це підлогу, що вона. супермаркетах. Чиста. І все нормально з ними. У них імунітет. А у нас дітки, які постійно. В, да. в, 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 цих, в, в свіженьких в сорочках, і піль, пільоночки ми гладили, да, просували, от, то вони і хворіють більше, тому ще не зрозуміла. Роз, Завжди треба шукати гармонію. Що ще ми можемо побачити От забруднений за організм? Шкіра це головний наш орган. Які нам показує, що в організмі щось не так відбувається, звісно, бувають гормональні процеси, які можуть теж показувати, що щось не так, і це не значить, що організм зашлакований. Ні, можуть бути прші їх найчастіше видно, особливо от в цій зоні, на щоках, це буде показувати про те, що проблема з кишківником і з, оці, з цими фільтрами. Тому шкіра, жирне волосся. А саме цікаве. Жирне, коли жирне, жирне, жирне. Може бути, так. Mm -hmm. саме, а, в, в, тобто це один із а, ознак. Mm -hmm. Але саме цікаве, давай залишимо, зараз вип'ємо біосупорт, і я розповім, що ніхто навіть не догадається, коли а, жінці треба чистити печінку. Анюта, розповідає, що, що, що це Що це таке взагалі у нас? Детокс. Детокс, Детокс в тому числі. Угу. За, за рахунок чого вони досягають детоксу? за е, амінокислоти? Амінокісло... Угу. Ну, тобто японські, Знаєш, Мені подобається, що японці це превентивна медицина. Тобто аптека це превентивна. І вони вже дуже багато років п'ють дуже багато бадів, для них це норма, в них дуже багато, тобто синтетики, не використовує, тобто тут нема синтетики, uh -huh. і це можна сказати не бат, а якось ну їжа. Да? Да. Тобто, це їжа функціональна їжа. Да, функціональна їжа. І японці для мене приклад, тому що ми теж на зараз почали вже. Бажати це норми, uh -huh. тому що в нас є такі бади. о бади, ти п'єш бади, а насамперед це ну класно. І тут і амінокислоти, Я даже малому в півтори року даю, і кожного дня даю, тому що амінокислоти незамінні, замінні, мінерали, вітаміни, жири і сахариди, і навіть є те, що як ферменти і uh -huh. сахариди, які будуть допомагати в е, покращувати мікрофлору кишківника. тому що ну okay. тому те теж uh -huh. диток. Знаєш, японці його п'ють перед алкоголем і після, uh -huh. тому що це теж урон для. Механізму. Тому це, доповнюємо тему детоксу. Тобто, це біосупорт, якщо я перекладаю на функціональну мову, це наповнення клітини силою. І це не значить, що вона детоксикацію проходить, тому що детоксикація це атоксил, наприклад, або біла глина, uh -huh. або теж псилю. А це саме просто давання енергії з клітини, давання енергії нашим органам для того, щоб вони швидше переробляли оці, там, алкоголі, алкоголь чи будь-які інші Супер, Супер! Хочу сказати, що там вже є для мітахології. Вітаміни для мітохондрії, а це ж наш піропризнак, коли ще починають утром енергії, то ми даємо біоспорт і він становиться енергічним. Люди це відмічають. А це про мітохондрію. Да. Тому що мітохондрія обожнюю, це взагалі бактерія, яка залишилася в організмі. Тобто мітохондрія і наш організм це як дві різні. Сублічності. Тому у нас в клітинах є мітохондрія, яка а, називається двигун, е, яка дає нам енергію. І мітохондріальне здоров'я це теж, я обов'язково запишу по цьому курсу, це одне з найважливіших, те, що я проходжу для себе, тому що там є багато дуже порад, що треба робити. Але спочатку потрібно. Що там показувати? за жінка? Жінки потрібно побачити. Значить, так, жінка відчуває, по, по, особливо коли за 40, відчуває піт почервоніння вночі по по пото відділення більше а, тобто коли проснувся вночі мокрий да угу. от знаєш коли ми хворіємо там знаю, знаю знаю тобто чому так відбувається тому що організм намагається позбутися mm -hmm. у цього мікро Дивись, ну це ми хворіємо, він mm -hmm. просто детоксикацію прозводить. Тобто, коли у, у, у жінок особливо почервоніння, оце як перед клімакс, так? Mm -hmm. от ці відчуття, це значить, що потрібно чистити печінку і Розумієш? А жінки вже думають, Боже, все вже це клімакс. Ні, це не клімакс, це просто може е, говорити про те, що це е, е, потрібно займатися зараз печінком. Печінка вона е, виводить надлишок гормонів і того ж естрогену. А коли естроген дуже багато, то у жінки починаються дуже неприємні хвороби саме по-жіночому. Отже, що в нас ще може бути відчуття негатив... ну, тобто, що може, як може людина зрозуміти, що їй потрібно проходити детокс? А, не може бо да? mm -hmm. тобто мітохондріальне здоров'я важливо, але не може прокинутися, немає сил, а депресія, усе це може говорити, говорити про те, що в організмі багато токсинів. Усе. Супер. А що ти ж як можна сказати, натуропат, нутриціолог, Що ти могла б порадити такі топ 5 продуктів для печінки і топ 5 продуктів антипечінка. Тобто, що не можна їсти для заради своєї печінки і що треба їсти, якщо ми кажемо про природу? Номер один це сікселери. Сікселери це просто дар божественний, який спустили нам на землю для того, щоб очищувати організм, а особливо печінку. Саме печінку, не жовчин вже ми говоримо. Можна е, Можна, але якщо ми кажемо про очистку, це знаєш, це от ти от кожного ранку маєш випивати 450 мл. Тобто, спочатку гарячу воду, потім через 5 хвилин сікселери і 40 хвилин нічого не їсти. Угу. Коли ти випиваєш сікселери, то 40 хвилин потрібно організму, щоб він очистив усі системи. Коли ти просто починаєш живати селеру, так, звісно, там є оці позитивні якісь е, позитивний ефект. Але ж це не сік, але ж це їжа, її потрібно перетравлювати. Це клітковина. Тобто це не заміни, ніколи не заміниш цього. І смузі ти теж ніколи не заміниш. І особливо Ентоні Вільям написав цілу книжку. Це, е, він говорить про те, що не можна позмішувати з імберем, з яблуком, з морку. Ні, чистий сік селера uh -huh. не можна селеру вимочувати. Хтось каже про те, що селера вона дуже на себе. Забирає з добрив із пестицидів. Це знаєш, я теж, як я кажу, завжди кажуть, чомусь не кажуть такого про Кока-Колу, mm -hmm. що вона дуже або про каву, або про алкоголь. А чомусь ці кселери він <laughs> щось не так з ним. Тому я вас дуже прошу, хочете купуйте органіку. Я вважаю, що це взагалі не обов'язково. Тому ці кселери на Top. раз. Да. Друге, це артишок, саме свіжий. Да? У нас тут з тобою артишоки є, і використовувати його особливо в з лимонним соком. В сирому вигляді, тобто не годувати. Mm. А, далі, це, мабуть, свікла, буряк, але саме в, в... В сок і саме в маленькі дозування, тому що там багато нідратів, які розширюють а, наші клітини і судини і допомагають організму швидше працювати, uh -huh. швидше оце мітохондріальне здоров'я. Але тут потрібно бути дуже обережним, тому що навіть від 20 грамів такого соку може бути погано, тобто uh -huh. підшлункова залоза. Будь-які овочі і клітковина, uh -huh. зелень особливо на першому місці. Тобто, тут вже значно немає сенсу uh -huh. виставляти комусь, по, подобається рукола. Взагалі горячи, од горячі рукола най, най, ну, найкрутіше, найперше, що прийшло, і будь-які овочі, саме клітковина, особливо в перші половині дня для того, щоб проходили очисні процеси організму, тому що що таке детокс. Детокс – це кишківник, він основний. Все, що скидається туди, вони мають вийти, А для цього має бути стілець кожного дня. Тому потрібно можна п'яти продукт від мене давай ферментовані. А, ферментованные ферментов... ферментов... да, ферментов... продукты. Я же как то я представник Японии, да. а ты так. представник миру. <laughs> Мира всего, в смысле. Да. И ферментов... Я, кстати, слухаю топ-5 продуктов и думаю, как классно, что японская кухня, это практически про детокс, потому что ферментов... ферментованные продукты.